Кожне слово, яке написане в Святому Писанні, воно звернене до нас. І постійно хочу донести одну істину, яку промовив Господь і яку щоразу можемо відкрити на сторінках Святого Письма. Ця істина є така, що Бог полюбив кожного з нас. Здавалось би, що сьогоднішнє перше читання зовсім не співпадає з цим, що я щойно сказав. Тому що ми чуємо, як в першому читанні люди посилають до царя, щоб він вигнав пророка з їхньої землі. Через те, що пророк говорив дуже багато, що не співпадало з думками, не співпадало з поглядами тогочасних ізраїльтян. В своїх очах вони були вибраним народом, в своїх очах вони були тими, ким Бог дуже сильно опікується, тими, хто мав постійно слідувати за Господніми заповідями, за Господньою дорогою. Однак чуємо, що Амос каже, Єровоам від меча погине. Ізраїль безсумнівно піде в неволю далеко від свого краю. Здавалось би, де тут любов? Де тут ті слова любові, які Господь зазвичай промовляє до кожного з нас? Однак, якщо ми пригадаємо, декілька тижнів тому було слово про пророка Іллю, коли він так само приходив до царя і говорив йому про те, що він має загинути, що він загине, його жінка загине, його дім загине. Тоді цар не вернувся і цього всього не сталося. Кожне слово, навіть яке здається дуже жорстоким, воно має свою мету. Ця мета насамперед – це навернення, щоб ми змінили своє життя, щоб змінили своє життя для того, щоб постійно йти до Господа, щоб частіше приходити до Нього, щоб з'єднуватися з Ним. Сьогодні в Євангелії ми чуємо про те, як Ісус оздоровив паралізованого. І навіть в цій Євангелії, де Ісус зробив величезне чудо, можемо побачити три позиції. Перша позиція – це позиція Бога. Коли Він бачить віру людей, які його приносять, цього паралізованого, і вислуховує їхню молитву, вислуховує їхнє прохання і зціляє його. Бог виявляє своє милосердя до кожного. І тоді, коли нам здається, що наша молитва, наша віра зовсім не приносить сенсу, зовсім не має тих наслідків, на які ми очікуємо, варто пригадати, що свята Моніка дуже довго молилася за навернення Августина. І зараз маємо двох великих святих в церкві.
Нам потрібно молитися, потрібно, щоб Господь бачив нашу віру. Потрібно, щоб ми приходили до Нього і просили, приносили до Нього свої благання, свої прохання і віддавали все Йому, довірились Йому цілковито. Якби ці люди, які принесли цього паралізованого, не вірили в те, що Ісус його зцілить, вони б його не несли. Вони б не докладали зусиль для того, щоб принести цього чоловіка до Ісуса. Далі бачимо іншу позицію, позицію тих людей, які починають заздрити. Чуємо про те, як люди починають говорити: оцей богохульствує. Як він може говорити про те, що тобі пробачаються твої гріхи? Дуже часто в нас також може бути така позиція, як в цих людей. Ми можемо бути тими, хто заздрить Божого милосердя, тими, хто самі приходить і робить себе вищим за когось іншого, тими, хто шукає недоліків інших для того, щоб вигородити себе, для того, щоб показати, що ми за когось кращі, для того, щоб показати, що в нас ще не все так погано, як нам здається, все може бути набагато, набагато гірше. Щось подібне ми чули, як Ісус говорив, порівнюючи дві молитви – книжника і митника. Тоді, коли один говорив, який він добрий, і показував, який митник поганий. Натомість молитва митника була дуже проста: «Господи, прости мені грішному». Він не шукав, хто був би гіршим за нього. Він не шукав, хто би робив вчинки гірші, ніж робив він. Він знав, що він грішний. Він знав, що Бог йому в цьому може допомогти. Шукав когось винного, бачив правду про те, що він слабкий, про те, що він звичайна людина, яка може впасти. Він звичайна людина, яка може згрішити. І чуємо, що саме його молитва була вислухана. І нарешті третя позиція в сьогоднішній Євангелії – це ті люди, які прославляли Бога після того, що сталося. Ми можемо бути як тими, хто заздрить Божого милосердя, так тими, хто прославляє Бога через Його милосердя. Коли бачить, що людина, яка впала, виходить з храму повністю відновлена, відновлена і з'єднана з Господом. Можемо дивитися на людей Божими очима, шукати в них ту правду, яку Господь об'явив кожному, що кожен з нас є улюбленою Божою дитиною, що за кожного з нас Ісус віддав своє життя. Кожного з нас Він хоче зцілити, кожному Він хоче пробачити свої гріхи. Амінь.